Понад сорок років життя присвятив медицині та став одним із провідних хірургів України. У Вінницькій міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги відкрили пам'ятну дошку видатному хірургу, науковцю, доктору медичних наук Аркадію Годлевському. двадцять п'ять років він очолював кафедру хірургії Вінницького медичного університету на базі лікарні. Оперував найскладніші випадки та дав шанс на життя сотням людей. З-під його керівництва медична спільнота поповнилась десятками кваліфікованих лікарів.
Він працював і по лінії санітарної авіації, він багато оперував в нашому лікувальному закладі, найбільш складні випадки. Він е, брав пацієнтів після оперативних втручань, у яких були ускладнення, інші колеги їх оперували. Але при цьому він залишався людиною, батьком, чоловіком, дідусем, прадідусем і друг, розумієте.
Я пройшла шлях від студентки до доцента кафедри хірургії завдяки Аркадію Івановичу. Він був керівником моєї кандидатської дисертації. Це прекрасний хірург, це дуже потужний науковець і це людина з великої букви за своїми людськими характеристиками.
Серце хірурга перестало битись двадцять другого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, через місяць після його сімдесят першого дня народження. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Аркадію Годлевському мало б виповнитись вісімдесят років. У день його народження пам'ять видатного медика вшанували колеги, учні, представники департаментів міської ради та ОВА, рідні та друзі.
Я хочу висловити подяку від всієї моєї родини за те, що ви знайшли час, прийшли. Людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Я думаю, що мій батько, ну, не в ваших серцях, то тут він точно буде жити дуже довго.